Добрий день, дорогі мої діти! Сьогодні у нас на уроці математиці вивчаємо число 10, натуральний ряд чисел і розпізнавання геометричних фігур. Стало сонечко вгорі, на урок нас запросило, ми ж усі тихенько сіли, час навчатись вгорі. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок, покотився. Як ви гадаєте, хто к нам на урок? Дійсно, колобок. Сьогодні він разом з нами буде навчатися математиці. Давайте пригадаємо нашу казочку. Ось і спекла бабуся колобка, поклала на підвіконні під яскраве сонечко остужатися. Але ж тут сонечко закрили хмарки. Подивіться, а що ж з ними таке незвичайне? Дійсно, загубилися числа. Відновіть, будь ласка, рядок цих чисел за порядком. Так, тут буде 3, а тут дійсно 5, а тут дійсно 6. І нарешті у нас число 8. А зараз натисніть паузу і назвіть усі числа за порядком від найменшого до найбільшого. І далі у зворотньому напрямку. Зраділи маленькі хмарки та об'єдналися, утворивши ряд чисел. Але, як ви гадаєте, яке найменше тут число у натуральному ряді? Так, це 1. А найбільше? А найбільшого не існує, безкінечен ряд. Тут у нас з'явилася ще одна позначка, чомусь вона порожня. Як ви гадаєте, яке тут має бути число? Дійсно, тут має бути число 10. Хочу сказати, що у колобка нашого число 10 – це найулюбленіше число, але ж в його складі та в основі, в написанні є цифра 0, така сама кругленька, як і він сам. Тому розгорніть, будь ласка, зошит і давайте разом з вами напишемо цю цифру, дивлячись на зразок. Тиснемо паузу, пишемо.
Цифру 10 ми пишемо в двох окремих клітинках. В цифрі 10 ми використовуємо цифру 1, пригадали, як вона пишеться, і цифру 0. Натисніть паузу і напишіть цю цифру у своєму зошиті. Поясніть, як одержати число 10? Чи знаєте ви? Так, я гадаю, ви дійсно знаєте. Так, нам треба від попереднього числа додати, до попереднього числа додати 1, і ми утворимо 10. Або від наступного відняти 1, і також ми утворимо 10. Разом прочитаємо. 10 дорівнює 9 плюс 1. Або ж 10 дорівнює 11 мінус 1. Що ж, покотився наш колобок далі, а назустріч на широкій дорозі два автобуси зустрілися, та незвичайні, і кожен з них запропонував проїхатись. Давайте пригадаємо склад числа 6. 6 – це 4 і 2, 6 – це 1 і 5, 6 – це 3 і 3, 5 і 1, 2 і 4. А ось і автобусом з ім'ям 8. Пригадуємо, 8 – це 5 і 3, 6 і 2, 1 і 7. Молодці. 4 і 4, 2 і 6. Прекрасно. 8 і 0. Що ж, великі молодці. Але ж не захотів наш колобочок їхати автобусом. Вирішив відпочити. Відпочиваємо разом із ним.
Відпочив колобочок та й покотився далі, але ж назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вуханчику, а краще допоможи розв'язати отакі завдання. Розподіли множини елементів на підмножини відповідно до виразу за зразком і знайди значення цих виразів. Подивимось на першу підмножину. За якою ознакою розподілили? Все правильно, за формою. Читаємо вираз 3 плюс 7. Це буде правильно 10. А тепер подивимось на другу множину. 2 плюс 8. Подумайте, за якою ознакою треба розподілити? Все вірно, за розміром. 2 плюс 8 це також дорівнює 10. Подивилися на третю множину. За якою ознакою розподілимо? Прекрасно! Так, за кольором 5 плюс 5 дорівнює 10. Давайте разом із вами складемо вирази до кожних підмножин. Що ж, 3 плюс 7 ми вже сказали. І ще один вираз на додавання. Так, 7 плюс 3 дорівнює 10. А тепер на віднімання. 10 мінус 7 дорівнює 3. 10 мінус 3 дорівнює 7. До наступних підмножень. 2 плюс 8 ми вже склали. Складаємо ще один на додавання. 8 плюс 2 дорівнює 10. А тепер на віднімання. 10 мінус 8 дорівнює 2, або ж 10 мінус 2 дорівнює 8. І нарешті останнє підмноження. Так, 5 плюс 5 було, коли ми складали сині і червоні. А тепер навпаки складіть. 5 червоних плюс 5 синіх дорівнює 10. Віднімаємо. 10 мінус червоний.
Так, дорівнює 5 синіх. А тепер же ж 10 мінус синіх 5 дорівнює 5 червоних. Ви великі молодці, а ми ж продовжуємо. Покотився колобочок наш, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Та ну, сірий, не треба мене їсти. Якщо ти розв'яжеш тільки те, що я тобі запропоную. Поліч, будь ласка, кількість фігур кожного виду. Покотився далі наш колобочок, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, Потапичу, а краще розгадай моє завдання. У поїзді 10 вагонів. Нумерація вагонів починається з голови поїзда. Хлопчик сів у п'ятий вагон. Визнач, скільки вагонів попереду цього вагону, а скільки позаду. Так, попереду 1, 2, 3, 4 вагончики, а позаду 1, 2, 3, 4, 5. Ну що ж, молодці. Покотився наш колобочок далі, а назустріч йому хитра лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, а спробуй моє завдання краще. У поїзді 10 вагонів. Наш вагон восьмий, якщо лічити з голови поїзда. У якому вагоні за номером ми їдемо, якщо вести лічбу від хвоста поїзда? Довго думала лисичка, та не впоралася з цим завданням і пішла геть розсерджена. А як ви гадаєте, у якому вагоні за номером ми їдемо, якщо вести лічбу від хвоста поїзда? Правильно, ми з вами у третьому вагоні від хвоста. Що ж, покотився колобок і вирішив повернутися додому, але ж зрозумів, що самому кататися по лісу дуже небезпечно. Повернувся він до бабусі із дідусем, але ті вже зачекалися на нього і приготували багато чого смачного. От і ми давайте разом із колобочком посмакуємо і розв'яжемо запропоновані вирази. Це буде вашою домашньою роботою.
Скінчилася подорож Колобка, скінчилася наша з вами подорож. Ви великі молодці. Дякую. До нових зустрічей!